Чимало депутатів, які засідають або числяться в Раді, якщо не прямі спонсори та спільники, то симпатики бойовиків-сепаратистів. Навіть на оголошення мобілізації та на вимогу визнати Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями ледь-ледь нашкребли двісті тридцять два голоси. А де решта? Не секрет. П'ята колона складається з десятків нібито народних депутатів. Тільки вони представляють інтереси явно не того народу, який їх обирав. Хіба таке можна терпіти? Хіба так можна виграти війну? В цілому склад Верховної Ради не відповідає політичним настроям української громади. Суспільство настільки швидко змінилося, що депутати не встигають за його історичним поступом. Від попередніх виборів минуло лише два роки. Але, здається, нібито сплили десятиліття, настільки іншою стала країна. Голосування дві тисячі дванадцятого року, коли обиралася ця рада, не було ані чесним, ані демократичним, ані прозорим. Воно просто не відповідало європейським стандартам. Тому критично низьким виявився потенціал чинної Верховної Ради. Це ще один аргумент на користь перевиборів. Адже наші вороги не лише диверсанти і терористи, і найманці, які прийшли з того боку україно-російського кордону. Не меншої шкоди, ніж буки і гради, завдають корупція, безробіття, бідність. І ми маємо отримати перемогу на всіх цих фронтах одразу.